Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео пропоную, дорогі друзі, роздумати над нашою підготовкою, приготуванням до величного свята Різдва. Адже зараз всі ми перебуваємо в часі Різдвяного посту. І від того, наскільки ми усвідомлюємо про важливість відсвяткувати Різдво Христове в нашому житті, настільки ми будемо до нього готуватися. І тому пропоную роздумати про фальшиві і правдиві критерії свята Різдва Христового. Якщо ми чуємо слово Різдво, і в нашій уяві виникають асоціації ялинки, новорічних подарунків, передріздвяних знижок, відвідування наших рідних, ходіння в гості, то ми десь по-світськи сприймаємо приготування до свята Різдва, і це не приносить великої духовної користі. Натомість, якщо ми чуємо слово Різдво, і в нашій уяві виникають асоціації Божий Син народжується, стає людиною задля нашого спасіння, різдвяні богослужіння, передріздвяний піст, діла милосердя, так само збільшення нашого духовного життя, приготування до свята Різдва молитвою, читанням священного Писання, то ми дійсно готуємося як християни до свята Різдва, Різдва воплочення Божого Сина. Тому пропоную, щоб ми направду переживали цей різдвяний піст і мали ці правдиві асоціації зі святом Різдва Христового. Бо якщо насправді будемо тільки по-світськи готуватися, то і по-світськи мине саме святкування Різдва. Будуть подарунки, буде різдвяна ялинка, будуть гості, купимо собі певні речі, але це не принесе нам духовної користі, принесе тільки матеріальну користь. Натомість, якщо ми приготуємося молитвою, різдвяною сповіддю, добрими ділами до цього величного свята, то ми насправді зможемо пережити саму суть Різдва. А суттю Різдва є прихід у цей світ Сина Божого. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Будемо ми співати на різдвяних богослужіннях цю пісню з книги пророка Ісаї. І тому усвідомлення того, що Бог приходить у цей світ, щоб бути з нами, щоб стати одним із нас, щоб дарувати нам нове життя, життя дітей Божих, Якщо дійсно будемо це усвідомлювати, то ці приготування до свята Різдва будуть насправді правдивими. Тому готуємося правдиво до цього величного свята відсвяткувати не по-світськи, але по-християнськи. Амінь.